У Вінницькому навчально-науковому інституті економіки пройшла традиційна всеукраїнська науково-практична конференція під назвою «Соціально-економічний розвиток України в умовах світової фінансової нестабільності». Цього року ювілейна десята. У заході взяли участь близько трьохсот учасників. Серед них науковці з іменем та студенти. Подробиці знає Світлана Малик.
Наука – така площина, де все крутиться, змінюється, вдосконалюється. Наукові підходи сьогодні кругом, і в економіці також. Про це ще раз наголошували на всеукраїнській науково-практичній конференції. Доленосні випробовування для української економіки та суспільства або ціна політичних зволікань з реформами – тема виступу доктора економічних наук Анатолія Сірка. Професор акцентує увагу на тому, що в державі роками підривалися основи ринкової економіки, а проблеми в роботі судової системи призводять до недотримання гарантій на право власності, виконання укладених контрактів.
Земля крутиться навколо сонця для, і крутиться на певній відстані, щоб було достатньо і тепла, і світла для всього живого на планеті. Так і законодавство має крутитися навколо власності. Якщо власникам комфортно, то бізнес буде розвиватися. Держава має всіма своїми діями і рішеннями і в центрі, і на місцях захищати ринкову конкуренцію.
А ще на сучасному етапі потрібна децентралізація влади, дерегуляція бізнесу і демонополізація економіки. Ситуація в Україні потребує комплексного розгляду, і нині у державі є шанс, щоб рухатися вперед. Але вона має скинути ті окови, які заважали українській економіці останніми роками. Перша базова проблема – це проблема макроекономічної стабілізації, де провокуючим чинником є держава в частині дефіцитного бюджету, наголошує кандидат економічних наук, заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій.
Держава повинна жити по засобах. Тому в ситуації, коли держава не живе по засобах, вона є фактично фінансовим кілером, коли вона виходить на фінансові ринки і перекачує через відповідні фінансові інструменти, наприклад, там О В Д П, фінансові рисунки з банків для того, щоб фінансувати свої неефективні програми. В кінцевому результаті в українських реаліях це фактично привело Україну до преддефолтного стану, а звідси проблематика обмінного курсу, заощаджень громадян.
У пленарному засіданні теми різноманітні, здавалося б, облік – самостійна наука, але у ній варто враховувати історичний досвід, соціологію, а також запити користувачів, щоб інформація була завжди свіжою.
Треба формувати нову парадигму, яка би відповідала і запросам менеджмента, і облагородилась сама як наука, а не бути ремеслом, яке характерно було для минулих часів.
З виставкою наукових праць професорсько-викладацького складу Вінницького навчально-наукового економічного інституту Тернопільського національного університету, яка присвячена півстолітньому ювілею закладу, на конференції також можна було ознайомитись.